Момент на 5 кВт інверторний — це дефіцит. Якщо звичайний я вам можу зробити, на інверторний 5 кВт це дефіцит. Ждемо їх десь орієнтовно після 20 листопада. Ну, це таке може бути 20, може бути 1 грудня. Тобто таке. Зараз є у нас 8-8,5 кВт на 3 розетки, економний, з правильним синусом, 57 тисяч гривень всього-навсього. Тобто можу вам в даний момент такий предложити. Якщо маєте змогу чекати, тоді напишіть, будь ласка, в особисті повідомлення або на Viber, чи зателефонуйте. Я запишу ваш контакт, тільки з'явиться на 5 кВт, відразу вам зателефоную. Ну, кажу, як воно є. Або після 20 листопада, ну це десь після 20 листопада, але це може бути там і 1 грудня. Тобто точно вам не можу сказати, які це будуть конкретно сроки. Ось, будь ласка, є на 8 кВт, 8, 8,5, тобто цей буде тягнути абсолютно все. Можна взяти в оплату частинами, на 5 платежів розіб'ємо і будете кожен місяць платити там по чому? По 10 тисяч, да, получається, там 10 тисяч, 12 тисяч получається, грубо говоря, трошки менше. І матимете класний генератор.